Вітаю, друзі! Все більше і більше говорять про парламентську кризу, про бажання народних депутатів скласти повноваження. За моїми даними, понад сорок депутатів від «Слуги народу», тільки «Слуги народу», вже зараз хочуть піти. Але їх утримують різними способами. Залякують, збільшують премії, відкривають кримінальні провадження на них та їхніх рідних, допомагають від Офісу Президента вирішувати будь-які питання, навіть щоб родичі відкосили від служби в Збройних силах. Ну, всі родичі. Ну і тому подібне. Я ще в січні казав, розповідав, що Офісу Президента та його монополії загрожує крах. Додам, що окрім нардепів від партії Зеленського, Єрмака, хочуть ще піти депутати-маріонетки Офісу Президента. Навіть з О П З Ж, навіть з тої слухняної О П З Ж залишків ошмьотків, яке не добило Ес Бе У, які всі висять під криміналом, навіть звідти вже хочуть тікати. Ті, ці шістки, шістки Льовочкіна, Бойка і та й сам Льовочкін, Бойко, шістки, вони хочуть втекти. Хоча голосували за все, що кажуть. Хочуть втекти, втекти в тому числі з країни. Зараз проблема в тому, що чим ближче травень, чим ближче двадцять перше травня, тобто закінчення легітимності Зеленського, тим більше депутати хочуть піти, бо Зеленський юридично втрачає легітимність, і всі бояться, що до кінця року всередині країни спалахне, і злий народ вішатиме на стовпах провладних депутатів та їхніх шісток. Тому і тікають. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!